В общем, анекдот. Сидять два типа, ну як сидять, прийшли в ресторанчик, сидять, хавають там, вся фігня собі, балдіють, приходять, ну, п'ють там по 50 грам, та й трошки кров вени вдарила, захотілось, бачать, там дві подруги сидять так за сусіднім столиком, та й захотілось, ну, типа, підкотити яйця до них, та й тільки там думають, як то зробити, ті дві тьолочки встають, сідають до них за стіл, кажуть: дивіться, ми, коротше, вже дорослі, не будемо бавитися тих букетних періодів, туди-сюди, сюсюкань. Давайте по парах та й розбіглися собі, та й віддихнемо, відірвемося. Та й все, розбіглися вони, там ніч пройшла, на ранок зустрічаються ті двоє кінтів, сидять, та й один каже: ну як ти там відірвався? Та я нормально, там цілу ніч такий бурний, ти що, був секс, ти що, догори ногами кувыркались, а ти як? Та що як? Та так, так само, так все було файно. Та як ти розкажи, що тобі западло розказати, ти розкажи, ну. Ну, та як, коротше, ми сіли, коротше, вона вийшла така вся сексуальна, ну, там, в пеньюарі чи як, ну там, ну, коротше, менше з тим, в сексуальній білизні, та й розділася при мені, сіла в кожане таке розкішне крісло і каже: що ти любиш найбільше? Він каже, а я відповідаю, типа, мед. А вона бере за крісло трьохлітрову слойок баньку меду, зачеріє так ладошкою і собі на розкішницю як захляпне. І каже: а дивись, що я люблю. І таким приказом: лорд, і з кухні вибігає. Лорд такий дог <laughs> півтораметровий, і її туди на розкішницю вилизує, вилизує. Ну і коротше, я був в шокі. Ну давай далі розказуй, що там далі. Та що розказуй? Ну, то вона взяла, приліпила собі знов, начерила на розкішницю і таким наказом мені: ну давай вперед, лизай. Ну, я щось почав мнутися, вона: лорд. Ну і так ми за цілу ніч трьохлітрову баньку з лордом наїбнули. <laughs>